Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk.
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде у мене таке мотиваційне кулінарійне відео. Хочу приготувати салат, який я куштувала ще в студентські часи. І хочу приготувати десерт тірамісу. У мене діти його дуже полюбляють. Цей рецепт я знайшла майже 2 роки тому назад. І він, знаєте, такий смачний. Я, до речі, тірамісу не любила, але коли почала готувати сама по цьому рецепту, я його їм і мені смакує, дуже подобається цей рецепт. Тому буде ось таке сьогодні в мене відео. До речі, зі мною тут зараз покажу Кузя. Так, лежить. Січень місяць, знаєте, був такий теплий, і він приносив нам кліщі на шерсті. Вони його не кусали, бо ми даємо таблетки від кліщів, і приносив. За цим треба дивитися. А зараз місяць у нас уже лютий і трошки, так скажу, похолодало. Такий холодний, як завжди, але трошки похолодало. І цей місяць, напевно, всім українцям він такий болючий цей місяць, лютий. Тепер ми розуміємо слово лютий. І, знаєте, у мене є таке відчуття, от я кожен ранок просипаюся і думаю, може сьогодні буде наша перемога. Дуже вже хочеться, знаєте, миру, спокою. І кожен день просипаюся, думаю, може сьогодні. Така надія є. І я думаю, найближчим часом вона якось здійсниться. Мрії ж збуваються.
І сьогодні на моїй кухні ми будемо готувати такий простий і легкий салатик. Я вперше його скуштувала, коли навчалася в Чернівцях. Я навчалася там 5 років. І цей салат, коли приїжджала туди на навчання, звісно, ми ходили і куштували. Так, і він такий доволі легкий, простий, але нам треба була пекінська капуста. Я сьогодні прийшла в Фору, її не було, тому взяла ось такий салатик. Думаю, він, в принципі, підійде до цього салатика, так? Я купила, взяла ось такий горошик. Горошик мені обійшовся, він був по акції. Горошик мені обійшовся 39,99. Це така вигідна покупка, здається, це польський горошок. 3 варених яйця треба і ось така ковбаса потрібна. Я взяла салямі коньячна, це вищий гатунок. І така ковбаска мені обійшлася в 106 гривень 65 копійок. І ще, звісно, потрібен майонез.
Треба салат помити, ковбасу нарізати, яйця нарізати і горошок відкрити. Будемо готувати. Хотіла показати, як я в Тіктоці побачила, як відкривати таку банку. Як ми зазвичай робимо, я вже відкрила. Ось сюди її повертаємо, вона, там звук такий, вона відкривається, так? І потім ми тягнемо її на себе, так? А в Тіктоці ось отак показано, треба цю штучку перевернути і тоді вже відкривати. Ну, Тікток зараз популярний і там дуже багато лайфхаків. І ось такий простий і легкий салатик у мене вийшов. Я його не дуже часто готую, бо у мене діти не дуже полюбляють горошок. Але коли я його готую, то згадую свої студентські часи, коли я бігала купляти його, бо там була столова і було, знаєте, таке кафе, і він мені припав тоді до душі. Тому буду смакувати свій салат та згадувати свої часи, коли я навчалась. Сьогодні з вами будемо готувати тірамісу. Я цей рецепт знайшла на каналі у знаменитого такого блогера дівчини Осія, хто її дивиться, багато її дивляться, і вона там його зробила дуже давно, майже вже, напевно, 2 роки тому назад. І я цей рецепт взяла і роблю. У мене дуже діти полюбляють цей такий десерт, і я його частенько роблю. Так, що нам потрібно? Ось таке печиво савоярді. У мене така велика була упаковка, 4 таких упаковочки в ній лежали. Нам потрібно ось таких дві.
Так, потім маскарпоне. Маскарпоне я завжди десь, коли роблю цей десерт, виставляю за півгодинки, щоб він такий був тепленький, кімнатної температури. Так, 2 яйця у мене тут вже вибито, 110 грам цукру, потрібно какао, це для посипки. І у мене кава тут розчинна заварена, можна таку зварити каву, але у мене така розчинна, вона повинна охолонути, і щоб ми вмикали печиво в неї туди. Так, і, звісно, форма у мене ось така. Я вже пристосувалася в неї робити цей десерт, і мені дуже подобається в цій формі робити десерт. І нам потрібен міксер. Це все збити. У мене міксер, до речі, ось такої фірми Вітек. Він дуже такий, знаєте, потужний. Я дуже задоволена. Мені купляла сестра такий міксер і мені порекомендувала. Каже, візьми собі теж такий, і я їм дуже-дуже задоволена. Так, ну будемо робити десерт. Так, маса у мене збільшилась декілька разів, і будемо зараз порційно додавати маскарпоне частинами, скажімо так. Тут у мене 500 грамів, ну я пропишу, скільки я чого додавала. Ось такий ніжний крем у мене вийшов. Так, він дуже такий ніжний і смачний. Крем залишаємо і будемо формувати наше печиво вже у формі. Ну, подивитися, як це я буду робити. Це я зробила перший такий шар, так, і будемо робити точно такий самісінький другий шар. Ось такий простий і швидкий десерт у нас вийшов. Він дуже смачний. Деякі такий рецепт не сприймаю, тому що тут сирі яйця. Я дуже багато переробила тирамісу, і цей рецепт нам от найбільше подобається. Тому, ну так, на свій страх і риск куштуємо.
Но поки все було все добре. Ну, це кожна господиня вирішує, приймати собі такий рецепт або не приймати. І мені, знаєте, чим він подобається, цей рецепт? Його можна поставити в холодильник на півгодинки, і його можна вже куштувати. Але ми будемо куштувати вже завтра.